Неважливо, де та чим ти займаєшся, головне, щоб це було до душі. Я працюю косметологом в прифронтовому місті, і навіть попри те, що в місті майже немає спокійних днів, мені моя робота все одно приносить колосальне задоволення. Вирощую помідори та радію своїм маленьким досягненням, коли виходить краще, ніж в попередні роки. Постійно навчаюся чомусь новому та експериментую. І в цьому році це вирощування овочів у відрах та мішках. Щось вдалося, а щось ні. Всі свої невдачі я відношу до категорії досвід. Зробила своїми руками квіткову клумбу без великих затрат, яка тепер стала моєю зоною відпочинку та натхнення для творіння чогось нового та цікавого. Також в цьому році вперше виростила багато різноманітних квітів в горщиках. Живу з пухнастим Борисом Джонсоном, який кожен день піднімає настрій мені та моїм підписникам в сторіс. Вперше посадила кавуни та дині, за якими тепер вчуся доглядати. А нещодавно освоїла плетіння горщиків з ротангу. Виявляється, це не так уже і складно. Тому, якщо ти також така сама невгамонна людина, залишайся, будемо створювати красу навколо себе разом та вчитися чомусь новому.